Один із найвідоміших годинників світу – куранти у Празі, зупинили і зняли для реставрації. Масштабна реставрація – це перша під час Другої світової війни, і триватиме вона десь шість місяців. За цей час мають поміняти усі сучасні деталі годинника, а старовинні обіцяють полагодити і повернути на місце. Курантам шістсот років, навіть більше. Вони треті, найстаріші і єдині чинні куранти часів середньовіччя. На стіні міської ратуші на Староміській площі Праги цей астрономічний годинник встановили тисяча чотириста десятого року. І окрім власне годин, ці куранти показують день, місяць, рік, положення знаків зодіаку і час сходу та заходу сонця та місяця. Щогодини празькі куранти б'ють точний час, а рухомі фігури у циферблаті розігрують дійство за участі дванадцятьох апостолів, смерті, янгола і фігур, які уособлюють людські гріхи.
Востаннє таку масштабну реставрацію робили в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, сімдесят років тому. Якраз час для наступної, щоб зберегти цей годинник для майбутніх поколінь.
Нам бракуватиме цього годинника.
We will miss it because all tourists ask for that.
Усі туристи запитують про нього, всі приходять помилуватися.
Everybody's coming to see the, the orloj, the clock.
А тепер треба чекати і невідомо точно скільки.
But now we have to wait and we don't know how for how long.
Цього разу ми проведемо масштабну реставрацію цілого годинника. Полагодимо його, дістанемо усі сучасні частини, але історичний вигляд збережеться.